20-й пакет санкцій Європейського Союзу проти держави-агресора Російської Федерації сьогодні було презентовано. Всіх вітаю! З вами на зв'язку Дмитро Микиша. Давайте вам розповім, що ж насправді там в цьому 20-му пакеті санкцій, які заяви зробила міністерка закордонних справ Фінляндії, і вони так проукраїнські, міністр закордонних справ Швейцарії, який же, при тому, що чинний голова ОБСЄ, наглядової цієї організації, що які заяви він зробив, ну там вам не дуже сподобається, да? Відносно наскільки Україна, от щодо Росії, точно є. Ну і заяви Азову про Умєрова Єрмака, про незадовільну роботу повітряних сил, ну багато інше. До речі, про Укрзалізницю хочу вам все розповісти і ніяк не дістанусь до того, про квитки. Думаю, це важлива інформація, вам точно треба про неї почути. Зараз про це все розповім. Будь ласка, поки підпишіться на цей канал, поставте вподобайку. Це наш з вами, скажімо так, інформаційний фон, який ми з вами тримаємо, що є головним. Все другорядне викидуємо, відсіюємо. Все, що я буду пояснювати, чому це важливо вам знати в першу чергу і яким чином це впливає на Україну безпосередньо. Не тільки те, що відбувається в Україні, а те, що відбувається за кордоном. І вчергове нагадую, знову ж, треба за кордон ділити. Те, що відбувається в Європі, це вже фактично наші внутрішні справи. Бо ми будемо членами Європейського Союзу. І я переконаний, це станеться дуже швидко. Тому ще раз підпишіться на канал, поставте вподобайку, щоб це відео побачило якомога більше людей. Давайте витісняти все проросійське лайно, яке брехливо маніпулятивно, слухати виключно українське, тим паче верифіковане. Тож почну я, звісно, з 20-го пакету санкцій. Значить, Урсула фон дер Ляєн, президентка Єврокомісії, презентувала цей 20-й пакет санкцій. Довго його не було б. Нагадаю, що 19-й був прийнятий в вересні, дай Боже, осінню, буде простіше, осінню, так, бо вересень. От, і, ну, слухайте, скільки вже часу знову пройшло, 20-го не було пакету санкцій, навіть не говорили про нього, а тому, що всі були зайняті репараційною позикою, яка, зрештою, нагадаю, також не сталася. Зрештою, виділили її країни Європейського Союзу свої гроші. Не репараційну позику на основі заморожених активів, а свої. Так от, і вони тоді казали, зараз розберемось з цим і перейдемо до 20-го пакету санкцій. От точно зуб даємо, все буде класно. Пройшов січень, жодного там згадки, тільки наприкінці січня було трошечки, а ми ж маємо готувати там далі, для того, щоб посилювати тиск на Російську Федерацію, державу-терориста.
От. Ну і от, зрештою, почався лютий, нарешті, не просто спочатку Урсула фон дер Ляєн заявила про це, а вийшла і сказала, що ми презентуємо. І от розповіла, про що ж там буде. Ну, акцент нам на енергетику, на фінанси, фінансові послуги та торгівлю. Нагадаю, що ця торгівля, експорт і імпорт товари, да, з Російською Федерацією з початку повномасштабного вторгнення був на 311 мільярдів євро. В той же час Україні допомогли там на 180, я наскільки пам'ятаю, 185 чи 6, щось таке. Тобто різниця там десь в 130 мільярдів євро на користь Російської Федерації. Ну, нас є що запитати в Європейського Союзу, чи не так, особливо <clears throat> в цьому напрямку. Але от давайте, це якраз по торгівлі, чому я згадав про ці цифри, це якраз було презентовано міністеркою закордонних справ Данії тоді, вона оголошувала цю інформацію. Тож, що ж тут? Значить, перше, повна заборона на морські послуги для танкерів і кораблів, що перевозять сиру російську нафту. І це, скажімо так, величезний такий плюс, повна заборона на території Європейського Союзу, будь-які морські послуги. Тобто всі, хто захоче щось зробити, привезти, чи, ну, коротше, будь-які дії, вони будуть заборонені і вважатись поза законом. От, більш того, Європейський Союз говорить, що на найближчому зібранні G7, то Global 7, да, там частина європейських країн, а також туди входить Канада, Японія, Сполучені Штати. От, вони будуть просити і інші країни G7 ввести також це правило повна заборона використання, ну, надання морських послуг всім цим кораблям і танкерам, які возять сиру нафту. І це, звісно, величезно вдарить. Також заявили про ще введення в санкційний список 43 суден тіньового флоту. Наразі вже 640. Значить, вже на 640 суден тіньового флоту накладені санкції, плюс буде 43. Загалом говорять, що їх там десь, ну, по різних оцінках, ну, скажімо так, не більше 1500. А там, де українські джерела говорять 1100, там, плюс-мінус, да? Інші говорять там до 1400, інші говорять 900, ну, інші джерела різні. То хто надає цю інформацію, там, скажімо так, верифіковані, там, міністерства, служби, ну, різні дають інформацію, але загалом розуміємо, що, в принципі, 640 і буде ще плюс 43, це доволі багато. І все одно треба, на мою думку, ще збільшувати. Далі, значить, да, ЄС ускладнить придбання нових танкерів і обслуговування будь-яких надання послуг якраз не просто морських, а от саме на технологічне обслуговування для танкерів, які перевозять СПГ, це скраплений природній газ, яке зжижене, да, якщо там російською говорити, та інших Та криголамів та інших кораблів, які безпосередньо працюють в цьому сегменті. Ну, це також величезний удар і дуже-дуже погано для Російської Федерації. Далі, фінансова складова, фінансова частина. Значить, на 20 регіональних банків буде накладено санкції. Будуть накладені санкції і будуть, скажімо так, трошки поза законом криптобіржі, криптовалюти і все, що може допомогти Російській Федерації обійти фінансові ці послуги, санкції щодо фінансових послуг. В мене, звісно, була претензія, в першу чергу, слухайте, ну давайте не на 20 регіональних, ну точніше, давайте і на 20 регіональних банків російських накладати санкції, на великі національні. Ну і в першу чергу давайте все ж таки, можливо, вторичні санкції вводити, бо ну, ми ж чудово знаємо, що і фінанси, і багато чого іншого йде просто через треті країни. Там Казахстан, інші, да? Тобто Середня Азія, там той же Кавказ трохи йде, ну, Китай, звісно, і багато-багато іншого. І тут якраз читаю далі, що саме презентовано, якраз деякі банки в третіх країнах. Ну, хотілося б не деякі банки, а трошечки більше, і не просто окремий банк, який був внесений санкції, а прямо була заява так само, як робить Сполучені Штати, що вторинні санкції на всіх, хто буде брати в цьому участь. Повірте, це миттєво принесе результат, просто величезний. Розуміємо, що треті країни, особливо Центральної Азії, там дуже багато підняли якраз на, скажімо так, транспортування всього і на фінансові, не тільки фінансових послуг, а й іншого там, і товарів, і інших послуг, да, але в даному випадку країни ці точно нічого не втратять, бо це був, скажімо, такий бонус, да, який зупиниться. А от Російська Федерація втратить дуже і дуже багато. Товари та послуги, переходимо до них. І там різне, від гуми для тракторів до послуг з кібербезпеки і так далі. Да? Заборона на імпорт металів, хімікатів, критичних важливих мінералів і інше такого. Експорт, ну, в першу чергу, звісно, технологій, які так чи інакше можуть бути використані, це якраз ракетно-шахедних атаках, ми це чудово розуміємо. Ну, а так коротко, да, що саме в 20-му пакеті санкцій, звісно, хотілося б, щоб було розширено, і розширено не тільки на енергетику, фінансові послуги та торгівлю, а в першу чергу проти людей і всіх, хто так чи інакше сприяє викраденню дітей. Я про це постійно говорю, постійно повторюю, і має бути максимально сильна позиція. В цьому, думаю, що нам якраз тимчасова слідча комісія з питань справ захисту дітей, я думаю, що нам все ж таки треба буде, можливо, до речі, вона на наступному тижні відбудеться, я вам обов'язково про неї розповім. Про результати. Я думаю, що в будь-якому випадку ми, мабуть, приймемо окреме рішення по цьому і будемо Відправимо ноту, як мінімум, да, або там лист, ну, звернення. Вирішимо, що це буде, як це буде. Точно звернемось до того, до Європейської комісії, щоб це якраз питання підіймалося якомога частіше. Давайте далі. Міністр закордонних справ. Значить, перша міністерка закордонних справ Фінляндії Еліна Валтонен говорить про те, що, слухайте, ну коли Сполучені Штати або хтось інший говорить про те, що Україні будуть надані гарантії безпеки у вигляді майже статті 5 НАТО, то каже, не треба так робити. Не вводьте в оману ні Україну, ні себе, ні інших. Да? Тобто ми ж чудово розуміємо, що, по-перше, це воно не буде як п'ята стаття НАТО. Да? Бо НАТО – це перелік країн, а ви будете гарантії давати двосторонні, тобто між країною і країною. І фактично це не воно, не те саме, і таким чином опозиційні політичні сили всередині цих країн можуть цим скористатися і точно збити ці потенційні гарантії. Типу, не треба так робити. Далі. Доволі скептично відноситься, в принципі, до того, що ця історія може запрацювати, і насправді є ще історія про те, що сама Росія може перевірити, а що ж це за такі гарантії, майже як п'ята стаття, і безпосередньо ударити. І тоді, чи виконують свої домовленості, зобов'язання, просто фактично провокуючи таким чином Росію. Ну, скажімо, цей аргумент такий собі, на мою думку, але глобально я повністю підтримую пані міністерку закордонних справ, бо насправді ніяких гарантій на кшталт п'ятої статті не існує. Я вам давно говорив про те, що п'ята стаття, в принципі, сама по собі, така собі в тому числі, бо насправді вона не гарантує <laughs> навіть нічого тим країнам, які в НАТО входять. Там є ж ключова фраза в цій п'ятій статті, що кожна країна, так, вона вважає, що якщо на когось напали, це може вважати, що це напад на неї безпосередньо, але кого направляти, що направляти, як діяти, вона буде визначати доцільність підтримки, необхідної для тої країни, на яку здійснили акт агресії. Тобто, якщо вважають недоцільно відправляти війська, то ніхто нікуди не поїде. Якщо буде доцільно вважати передати гроші, зброю, підтримати розвідувальними даними, вони це зроблять. То чим це відрізняється тим, що відбувається зараз у нас в Україні? От вам і вся п'ята стаття. Ну і тоді інші країни, не дай Бог, якщо це станеться, вони розуміють, що таке бути Україні, коли те саме, тебе максимум підтримують, так як я сказав, грошима, зброєю, хоча вже також немало, але хотілося б трошки більше підтримки і активностей. Тому дякую за це міністерки закордонних справ. Це важливо такі заяви робити якраз і того, щоб приводити до тями, бо всі говорять тільки в односторонньому режимі, гарантії безпеки, гарантії безпеки. А що вони за собою реально ставлять, абсолютно незрозуміло і точно ведуть до якогось незрозумілих висновків. Міністр закордонних справ Швейцарії Ігнаціо Касіс, він же чинний голова ОБСЄ.
Значить, безпековий, там, з безпекового спостереження Європейського Союзу, да, от, які моніторять, да, всю безпеку цю і іншу, да, значить, він літав до Москви. Угу. І, значить, там сказав про те, що я запевняю і гарантую повну безпеку коняки Лаврову, що він може прилетіти в Лугано, це Швейцарія, на конференцію, ну якраз на саміт міністрів закордонних справ ОБСЄ. Тобто буде цей саміт-форум, як він там називається, зараз гляну. Коротше, зустріч організації ОБСЄ, да, і там буде міністерське представлення, тобто міністр закордонних справ. І фактично він каже, не просто його запрошує, каже, я гарантую, що з тобою все буде добре, з тобою нічого не станеться. А міністру закордонних справ Швейцарії треба згадати, що Швейцарія не знаходиться десь в морі. Вона знаходиться там посеред Альп, посеред Європи. І щоб долетіти до Швейцарії, треба пролетіти багато інших країн, які можуть відмовитись надати повітряний простір для прольоту цієї коняки Лаврова. А можливо, нахер зіб'ють його. І що буде абсолютно правильно, ми точно підтримуємо, навіть фахівців своїх пришлемо для цієї справи. Тому пану Ігнасіо треба трошечки думати те, що він говорить. Далі. Вчора я вам говорив чудову новину, да? Чи вчора? Ні, сьогодні. Значить, я вже знову черговий активний день, зустріч багато було. Сьогодні це я вам записував сьогодні зранку про те, що був здійснений напад на цього генерала-лейтенанта Алєксєєва, здається. Бачите, все про російське лайно мене мозок витісняє. Він перший заступник головного розвідувального управління Російської Федерації. Він якраз той, хто готує всі потенційні цілі для атаки, в тому ракетно-шахедних атак, да, особливо ракетних, да, всі ці повітряні цілі, куди треба бити, в тому числі і в першу чергу, насправді, цивільні об'єкти, всі, готує саме ця, готувалася саме ця наволоч і покидьок. Ну, це він робив. І по ньому стріляли, вистрілили в спину, на жаль, воно, це лайно поки що живе. Ну, от, поки що не потонуло, плаває в цьому житті, але тим не менш, значить, про нього заявив Денис Редіс Прокопенко, командувач першого корпусу Національної гвардії Азов, корпус Азов. Значить, він говорить, що саме ця потвора була старшою під час того, коли наші захисники виходили з оборони Маріуполя, здавалися в полон. Він якраз гарантував безпеку, дотримання норм Женевської конвенції, що не будуть вбивати, катувати, нічого з військовополоненими не будуть. Більш того, є навіть документ, де та потвора підписала його, цей документ.
Розумієте? І зрештою ви знаєте, що відбувалося з нашими хлопцями і продовжує відбуватися в полоні. Частина була вбита, закатована, і зараз де частина, на щастя, вдалося повернути. Сподіваюся, що інших нам вдасться повернути з того важкого полону. Тому чекаємо, коли воно потоне, і щоб потім земля була скловатою. Да, що у нас ще про Укрзалізницю? Давайте швидко пройдусь, да, все ж таки вважаю, що це важливо. Значить, Укрзалізниця анонсувала трошки перегляд тарифної сітки по квиткам преміум сегменту і по поверненням квиткам. Про що це? Значить, вони таки вводять поступово, і, на мою думку, це правильна річ. Значить, вводять нове ціноутворення певних квитків. Поки що преміум сегмент – це вагони СВ та Інтерсіті першого класу. Значить, яка там історія? Що вони будуть визначатись не звичайно одна і та ж ціна для всіх, будь-який день, будь-який час, от просто там, до прикладу, Київ-Львів, там, да, перший клас Інтерсіті буде коштувати стільки. Хоч в неділю, в найнапруженіших, да, там ввечері, коли всі повертаються з роботи в одну чи іншу сторону, да, чи навпаки доїжджають до роботи, да, чи в п'ятницю вечором також напружено. І в той же час там умовно і середу в день, коли ну, менше, скажімо так, попит на такі квитки, вони коштують однаково. А тепер ні, тепер це буде враховуватись. Значить, буде враховуватись, що буде залежати від чого. Період року, день тижня, дати придбання та рівень заповненості вагону. Ну, якщо там вагон не заповнений, то, звісно, і квитки. Вони є в наявності, то немає сенсу їх, ціна буде менша, бо можеш купити інше. Якщо чим менше квитків, то, звісно, як ринок формує, да, попит і пропозиція. От така історія тут. Значить, це вводиться знову вагони СВ, люкс, да, або першого класу Інтерсіті. Плацкарт, купе, другий клас Інтерсіті, нічого для них поки що не змінюється і все лишається як є. От, збільшується, і в тому числі трошки буде збільшена ціна на квитки, не тільки ціноутворення, а початкова. Да, ціна буде збільшена на 20%, знову ж для вагонів СВ Люкс міжнародного класу. Отам буде змінена ціна. Тепер про повернення квитків. Значить, згідно статистики, 70% всіх повернених квитків вони за 4 дні до відправлення. І зазвичай там щось більше 50%, здається, ці квитки потім не викуповують все одно. Тобто, спочатку, коли вони викидаються, все викуплено, нічого купити неможливо, а потім їх починають повертати. І, відповідно, вже ніхто там 50% того, що повернули, вже не викуповують за 4 дні, бо люди вже знайшли собі якось добратись інше. Значить, зараз змінюється підход до повернення. Значить, за 15-20 днів до відправлення, якщо ти повертаєш, то в тобі квиток, то тобі виплачують знову назад всі 100% твоїх грошей. З 10 до 14 діб 90%. За 5-9 діб до відправлення 75%. За добу або за 4 доби від 1 до 4 діб до відправлення 50% вартості квитка тобі повернуть. Якщо менше, ніж за 24 години, то 30%, як діє і зараз. І всі ці повернення, вони стосуються абсолютно всіх видів. Вагони СВ Люкс, Інтерсіті перший, другий клас, плацкарт, купе, вагони міжнародні, все-все-все, це стосується безпосередньо всього. Ну, от все, вважаю, що це важлива інформація, яку вам треба було почути. Друзі, дякую, що додивились сюди, будь ласка. А, і ще, друзі, останнє. Сьогодні я попереджаю, що сьогодні якраз 6 на 7 потенційно може бути обстріл. Вся інформація є, попередили багато крилатих балістичних ракет, шахедів, тобто сьогодні будьте максимально уважні. Дякую, друзі, що додивились сюди. Будь ласка, поставте вподобайки, підпишіться на цей канал і підтримуйте наші донати на наші Сили безпеки і оборони. Друзі, тримаємось, коли ми разом, нас ніхто не може здолати. Тримаємось, бо ми на своїй землі і слава Україні!